Сьогодні на прикладі розв'язування рівняння ми з вами згадаємо формулу скороченого множення. Тобто, якщо б ми були з вами учнями вже в 8 класі, ми, мабуть, би використали в даному випадку просто формули для розв'язування квадратного рівняння. Якщо ви учень 7 класу, то тоді ми ще не вміємо розв'язувати квадратні рівняння, і тому нам потрібно якось зробити так, щоб ми опинилися в ситуації, нам вже знайомій. Ми бачимо, що зараз ліва частина рівняння – це тричлен. Тричлен ми можемо розкласти за допомогою формули скороченого множення на множники одним єдиним способом. Це формула квадрат двочлена. Тобто, якщо ми тут його побачимо, цей квадрат двочлена, значить ми зможемо розв'язати це рівняння. Пропоную вам зараз такий спосіб використовувати ці формули, використовувати їх за допомогою схем. Уявіть собі, що ця формула записана зараз не буквами А і Б, а, наприклад, якимись фігурами, тобто у вигляді схеми. Наприклад, якийсь вираз в квадраті буде означати у нас такий кружечок. Далі, ну, в даному випадку мінус, то я поставлю мінус, подвойний добуток цього першого виразу на якийсь інший вираз, який я позначу зараз у вигляді квадратика, і далі плюс квадрат другого виразу. То якщо у нас таке є, то ми повинні з вами записати, що це буде квадрат різниці виразів. Перший вираз – це оцей кружечок, другий вираз – це ось цей квадратик. А тепер давайте дивитися, що ми тут маємо. Подивіться, кружечок – це зараз у нас число х. Отже, він повинен, цей кружечок, всюди у нас бути х. Правильно? Далі число 25 – це 5 в квадраті. Отже, замість квадратика я напишу п'ятірку. Давайте перевіримо, чи дійсно ми маємо з вами оцей вираз в лівій частині нашого рівняння. Подивіться, х в квадраті є 2 помножити на х і помножити на 5. Це дійсно дорівнює 10х, і 5 в квадраті дорівнює 25. Але тепер подивіться, ми маємо квадрат першого виразу, мінус подвойний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу. За формулою це повинно дорівнювати квадрату різниці цих двох виразів. Отже, використовуючи зараз цю формулу, ми можемо з вами записати, що ліва частина нашого рівняння буде мати вигляд В дужках ми будемо мати тепер х мінус 5, і все це в квадраті дорівнює 0. Таким чином ми з вами спростили це рівняння. Тепер можна вже про формулу скороченого множення забути і розв'язувати далі отримане рівняння. Для цього ми з вами згадаємо, що тільки в єдиному випадку ми можемо мати з вами 0, коли піднесемо до квадрату 0. Правда? 0 в квадраті буде дорівнювати 0. Тобто цьому нулю повинен дорівнювати у нас зараз вираз х-5. Отже, ми запишемо, що основа степеня х-5 дорівнює 0. І тепер ми вже маємо звичайнісіньке лінійне рівняння. Тобто х дорівнює 5, і це вже відповідь, яку ми з вами можемо записати. Ми отримали корінь рівняння 5.